Думаю, що не доробляє він, не допрацьовує. Тому що в країні змін немає. Ну, я розумію, на сході війна, але на заході треба відкривати підприємства, щоб люди мали де працювати.
О, я сама е, мало що знаю про роботу Арсенія Яценюка, але моя мама каже, що він дуже хороший дядько, бо він зробив субсидії для сімей з багато для багатодітних сімей.
Я проти його.
Чому?
Тому що він повисив ціни на газ, на елект... на... і я мушу виписуватися з города, хоч пенсійного віку, щоб зробити субсидії. Не знаю, чи воно ще буде те субсидії, то я чого проти його.
Ну, я оцінюю його роботу. Не знаю, як на мене, Кабмін робить все, все можливе для того, щоб реформи запрацювали, для того, щоб країна виходила поступово з кризису.
Негативно. Життя погіршилось, я пенсіонер, <laughs> стало ще гірше.
Ніяк. Тому що ця людина, ну, не відповідає своїй належній должності. Вона нічого не робить для людей.
Нормальний.
Чого?
Ну, він комусь подобається.
А вам А чому він вам подобається?
Мені подобається. Ну, бо він дуже гарний.
Ну, те, що обіцяв, він же ж не зробив. Що ж, щоб я інженер з охорони праці мала півтори тисячі, Київський політехнічний кінчила і нічого не маю, ви що?